Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів. Сьогодні я вам розповім про круту активність від проекту Moonbeam Ignite. В даній активності можна заробити непоганий дроп. Я порахувала, на всю цю активність ви витратите менше 1 долара на комісіях. Тому рекомендую не пропускати, а давайте починати. Для того, щоб виконати цю активність, нам треба мій телеграм-канал. Посилання на нього буде під відео. Як ми бачимо, тут все детально розписано, що за чим треба робити. Для виконання першої активності нам потрібно додати мережу Moonbeam. Переходимо сюди. Пишемо Moonbeam. Натискаємо сюди, підтверджуємо транзакцію, в мене ця мережа вже додана. Коли наша мережа додана, ми можемо переходити до наступного пункту. Нам треба закинути кошти на Метамаск. Я рекомендую біржу Binance. Наступним кроком нам треба закинути кошти з біржі Binance на Метамаск. Що для цього потрібно? Для цього треба зробити. Натискаємо на торгівля, спот. Посилання на цю біржу буде під відео. Вбиваємо сюди в пошук нашу монетку, що нам треба. Нам треба така монетка GLMR. Вибирайте в будь-якій зручній для вас парі. Спускаємось трошки нижче. Вибираємо Market. І купуєте на 50, наприклад, 1 долар. І натискаєте купівля. Після того, як ви купили цю монетку, вона відобразиться у вас на гаманці. Натискаємо гаманець, Fiat Spot. Далі ось тут буде ваша монетка. Ви натискаєте зняття. Адресу копіюєте з Метамаск. Натискаєте на Метамаск, вибираєте мережу, натискаєте копіювати. Сюди вставляєте. Мережу вибираємо Moonbeam. Як бачимо, тут менше 1 цента буде комісія. Час прибуття 30 хвилин, але зазвичай воно прибуває десь до 5 хвилин. Тільки у вас є, натискаєте максимум сюди і натискаєте «Зняти кошти». І чекаємо, коли сума зарахується на ваш гаманець. Ви можете не хвилюватись. 95-96% від тієї суми, що ви закинули на гаманець, ви зможете вивести назад за мінусом комісій, які будуть. Наступний у нас пункт, другий, це робимо свап більше, ніж на 20 доларів тут. Переходимо, підключаємо тут свій гаманець. Як тільки ви підключите гаманець, ваш баланс повинен відображатись ось тут. Якщо він не відображається, перезавантажте сторінку. Міняти тут на якийсь стейбл немає сенсу, тому ми з вами виберемо DOT. Вибираємо тут, пишемо монетку DOT.
Додаємо. Нам потрібно зробити свап на 20 доларів, тому це приблизно буде 3,5 DOT. Як бачимо, це десь 56 монет. Тому вибираємо 56. Нам підтягнуло, натискаємо Swap. Бачимо 56, міняємо на 3,5 DOT. Нажимаємо Confirm. Як бачимо, виходить 22 долари. Більше, ніж 20. Нам підходить. Натискаємо "Підтвердити". Тепер ми змінюємо направлення місцями, і наші DOT ми будемо міняти назад. І натискаємо Approve, вибираємо максимум, натискаємо далі. Чекаємо. Все, як бачимо, все пройшло. Тепер натискаємо Swap. Натискаємо "Підписати". Тут ми можемо додати DOT до Метамаск. Як ви бачите, тут вже відобразилося, що баланс DOT 0. Все, я вас вітаю. Перша активність у нас, ось цей пункт, робимо свап більше 20 доларів, виконана. Переходимо до наступної активності. Купуємо 30 XC USDT. Тут. Натискаємо і переходимо. Справа зверху тут треба приконектити гаманець, натискаємо на Connect і приєднуємось. Зверху у нас повинен бути саме цей токен, а знизу ми вибираємо XC USDT. Натискаємо. Нам потрібно купити 30. Натискаємо Swap. Підтверджуємо. Підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Я тут рекомендую додати цю монетку в ваш гаманець. Чекаємо виконання нашої транзакції. Як бачимо, наша транзакція успішно пройшла. Як бачимо, в нашому Метамаск вже відображається цей токен. Все, на цьому наша активність на даному сайті закінчена. Переходимо до наступної активності. Нам треба купити 11D20 токен тут. Спочатку нам треба приконектити гаманець, натискаємо сюди і конектимо. Якщо у вас тут буде якась помилка, просто перезавантажте сторінку. Зверху у нас повинен бути токен XC USDT, знизу повинен бути токен D20. Нам треба, щоб тут було більше 10. Як бачимо, у нас, якщо ми виберемо тут 10, то у нас тут буде 10,04, тобто це більше 10. Натискаємо Approve, натискаємо 10. Далі. Як бачимо, загорілась зелена галочка, значить, все успішно. Далі дивимося ще раз, щоб у нас було більше, ніж 10, і натискаємо Swap. Як бачимо, комісію 1 цент, натискаємо "Підтвердити". Чекаємо фіналізації нашої операції. Як бачимо, в нас вже відображається наш баланс. На цьому сайті наша активність завершена. Переходимо далі. Виконуємо тестнет тут. Натискаємо. Підключаємо гаманець, вибираємо мережу Moonbase. Підключились, підтвердили. Переходимо в цю вкладку. Переходимо ось сюди, щоб запросити тестові токени. Сюди ви вставляєте свій гаманець.
Вставити. Пройдіть, що ви не робот, і натисніть сюди. Як бачимо статус, що нам було відправлено 1.1 dev. Закриваємо це віконце. Тепер ми можемо запросити тестові токени DAI. Натискаємо ось сюди, підтвердити, чекаємо фіналізації операції. Як бачимо, все пройшло успішно. Переходимо сюди, натискаємо ось тут Депозит, вносимо 1000, можна трошки більше, 1001 долар, наприклад. Це все ми робимо в тестовій мережі. Натискаємо Approve і підтверджуємо транзакцію. У вас тут буде відображатись 1000 доларів. Далі нам потрібно зайняти більше, ніж 500 доларів. Натискаємо ось сюди, натискаємо Borrow. Підтверджуємо транзакцію. Як бачимо, все успішно пройшло. Все з цією активністю ми завершили, переходимо до наступної активності. Наступне ставимо 11 XCUSDT на 24 години. Для початку на цьому сайті треба приєднатись гаманцем. Ось тут натиснути Connect. Тут треба вибрати XCUSDT. Спускаємось трошки нижче, тут ми ставимо 11, натискаємо Approve і Deposit. Підтверджуємо все в гаманці. Бігунок нікуди двигати не треба, все таки залишаємо на 24 години. Через 24 години ми ці 11 XCUSDT заберемо назад. Все, на цьому наша активність завершена. Переходимо далі. Далі нам потрібно прогнати токени в Moonbeam. Натискаємо сюди. В наступній активності ми перегонимо токени Moonbeam з мережі Moonbeam в мережу Polygon, наприклад. Давайте, наприклад, 10 глімерів перегонимо в Polygon. Це виходить 3,42 матіка. Натискаємо ОК. Підтверджуємо транзакцію. Ось тут ми можемо відслідковувати завершення нашої транзакції. Як бачимо, на виконання транзакції нам треба 2 хвилини. Як бачимо, все зелене у нас загорілось, значить, все ми виконали. Повертаємося сюди, міняємо місцями і виганяємо 3,5 назад. Ви можете натиснути Max. І переганяємо назад в мережу Moonbeam. Натискаємо «Підтвердити». Як бачимо, 14 центів комісія. Підтверджуємо. Як бачимо, тут потрібно чекати до 6 хвилин. Як бачимо, все зелененьке. Ця активність у нас завершена. П'ята активність завершена. Далі, що нам треба зробити, це робимо ретвіт поста. Переходимо сюди і натискаєте «Ретвітнути». Або спускаємось нижче, натискаємо ось тут. Як бачимо, 3352 ретвіти тільки. Тому можемо побачити, наскільки маленька кількість людей виконали цю активність. Перед останнім пунктом обов'язково чекаємо 24 години. Через 24 години ми заходимо сюди, мінтимо всі наші NFT. Спускаємось вниз. І, як бачимо, вже доступно claim. І так потрібно заклеймити кожну NFT. Натискаємо сюди. Як бачимо, потрібна невелика плата за газ в токенах Moonbeam. Як бачимо, всі NFT ми вже отримали. Я вас вітаю, всі активності ми зробили.
Нам тепер залишилось зачекати від команди Moonbeam, коли ми зможемо заклеймити останню шосту мастер NFT, і дізнатись про це ви зможете саме в моєму телеграм-каналі. Рекомендую вам туди вступити, щоб не пропустити цю новину. А поки ми можемо виганяти з інших активностей наші кошти. Починаємо з шостого пункту. Нам треба забрати 11 XC USDT, що ми залишали на 24 години. Переходимо сюди. Підключаємо гаманець, якщо у вас не підключено, спускаємось нижче. І ось тут ви будете бачити свої 11 токенів, ви натискаєте на ось цю кнопку. Підтверджуєте, і тим самим ви виганяєте токени з цього сайту на ваш гаманець. Як тільки підтвердите всі операції, переходимо далі. Далі нам потрібно перейти в четвертий пункт. Натискаємо ось сюди. Після цього ми переходимо сюди, і наші токени D20 треба обміняти назад. Натискаємо Max, натискаємо Approve, далі натискаємо Swap. 1 цент комісії, натискаємо Підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно, все перевелось в XC USDT. Закриваємо цей сайт, переходимо в третій пункт. Тут нам потрібно токен XC USDT вигнати в наш основний токен. Натискаємо сюди на баланс, натискаємо Approve, вибираємо максимум і натискаємо далі. Approve у нас підтверджений, натискаємо Swap. 1 цент комісії, натискаємо Підтвердити. Чекаємо завершення транзакції. Як бачимо, все успішно пройшло. Як ми бачимо, я починала з 47 доларів, тому витрати були не більше 1 долара. Для того, щоб перевести, якщо ви хочете перевести ці токени назад, ви натискаєте «Надіслати». На біржі Binance ви шукаєте токен цей і натискаєте «Депозит». Вибираєте мережу, звичайно, Moonbeam, і бачимо, нам підтягується адреса. Копіюємо. Вибираєте, скільки токенів ви хочете надіслати. Якщо хочете всі, натискаєте максимум. Бачимо комісію і натискаємо далі. І натискаємо «Підтвердити». Тепер ми чекаємо фіналізацію операції. Як бачимо, вже відображається наше поповнення, але воно ще поки що не завершене. Щоб обміняти їх назад на будь-який токен, ви можете зайти в торгівлю, спот і обміняти на те, що вам зручно. На цьому вся активність завершена. Ви великі молодці, що пройшли до кінця. Для того, щоб завжди бути в темі, не пропускати такі круті активності, я рекомендую підписатись на мій YouTube канал і мій Telegram канал, який буде в описі. Всі посилання, які були в цьому відео, вони будуть в моєму Telegram-каналі. Дякую за те, що зі мною. Дякую за перегляд. З вами була Крипта без москалів. Всім до побачення!